Законопроект депутатський якраз він пропонує ліквідацію відразу Московської церкви як ідеологічної структури країни-агресора. І це повністю відповідає реаліям, це відповідає і рішенню Ради нацбезпеки і оборони, це відповідає і тим інформації, яку там надає Служба безпеки України. Ми бачимо, скільки речей сьогодні вскривається. І тому очевидно, що парламент тут має сказати своє слово. Більше того, військові на фронті, вони воюють точно за Україну демократичну, Україну єдину, Україну, де захищена українська мова, і Україну, де є помісна наша православна церква, а не ось ті структурки, які, ну, це шокуюча інформація, коли відмовляються відспівувати українських героїв, зустрічають там окупантів, радіють захопленню Херсона, як цей Паша Мерседес в телефонних розмовах. Все це має отримати, звичайно, дуже серйозну реакцію. Ну і якщо говорити про захоплення фактично лаври сьогодні цією сектою, то подібне беззаконня от було би неможливе в будь-якій сфері. Тому тут треба, очевидно, зробити все для того, щоб закон було виконано. Ми вітаємо всіх священнослужителів, монахів, які переходять сьогодні до канонічної православної церкви України. І закликаємо, безумовно, всіх це зробити, тому що українська церква сьогодні має бути об'єднана навколо молитви за Україну, молитви за українського воїна, за українську армію.